У Ніжині відкрили головний офіс Червоного Хреста. Від початку повномасштабного вторгнення товариство активізувало свою роботу в місті. А вже з п'ятнадцятого лютого ніжинська організація офіційно відкрила двері головного офісу в оновленому приміщенні колишнього ЦНАПу. Нове приміщення надала міська влада. Завдяки проєкту «Браво» було придбано реабілітаційне обладнання вартістю двісті тисяч гривень та зроблено ремонт приміщення.
Сьогодні у нас гарна подія відкриття головного офісу, да, наших друзів, партнерів, дуже дієвої організації, благодійної, волонтерської, громадської, це Червоний Хрест.
Надважлива місія Червоного Хреста – допомога тим, хто цього потребує, наголошує очільник Ніжина Олександр Кодола.
Тому дуже приємно бачити багато гостей у вас сьогодні, ті люди і організації, які, з якими ви співпрацюєте і допомагаєте тим людям, які потребують таку допомогу. Працюєте заради блага громади нашого міста.
Хочемо подякувати місцевій владі за підтримку, за те, що надали нам чудове приміщення в центрі міста, велике приміщення, яке нам дуже потрібно на даний час. А також завдяки програмі «Браво» у нас є змога зробити тут ремонт та закупити все обладнання, яке нам потрібно для роботи. У нас на даний час у нас працює дев'ять соціальних працівників, які обслуговують бабусів, дідусів, інвалідів на дому. У нас є інструктора з першої психологічної підтримки, інструктори з мінної безпеки. Також у нас є інструктори з першої допомоги. Основне – це те, що ми співпрацюємо з соціальною сферою, з управлінням соціального захисту, територіальним центром, з молодіжними центрами, з різноманітними. Також з культурою ми співпрацюємо і з медичними закладами Ніжина.
Міський голова Ніжина Олександр Кодола зауважив, що тепер надавати соціальні послуги в закладі стало комфортніше і зручніше, адже сучасне оновлене приміщення розташоване у самому серці міста.
Та й гарна погода, треба один одного підтримувати і всередині нашого.